Прогулянки зоопарком у повітрі. В Подільському звіринці розмірковують над перебудовою через велику кількість мешканців. Директор Євген Ткачик каже, у майбутньому над вольєрами можуть з'явитися підвісні місточки. Так тварини матимуть більше простору, а відвідувачам буде зручніше спостерігати за життям пернатих, рогатих та кудлатих.
Будемо будувати експозиційні доріжки, це по яких буде гуляти турист у повітрі. Будуть по боках розміщені альтанки, будуть встановлені туманопреобразователі, щоб туристу було там комфортно. Будуть встановлені також, я думаю, бювети, де турист може попити воду, помити руки. Там, я думаю, що і також там будуть збудовані вольєри для дрібних тварин та птахів.
За виготовлення проектно-кошторисної документації та перебудову планують взятися одразу після перемоги України.